Друзі, вітаю вас на каналі англійська українською. Щоб слова гарно запам'яталися, потрібно час від часу їх повторювати і використовувати. Тому ми робимо експрес-повторення. У вас буде можливість краще запам'ятати слова і практикуватися, складати з ними речення. На нашому каналі є багато уроків по вивченню слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. В кожному реченні вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідне слово. Вона працює молодшим менеджером. She works as a junior manager. She works as a Junior Manager. Давайте повторимо це слово Junior. Молодший. Junior. А тепер прошу вас розкрити дужки в цьому реченні. Він працює старшим менеджером. Перевіряємо. He works as a senior manager. He works as a senior manager. Senior Старший сеньор. Наступне речення: це корисний кухонний гаджет. Давайте перевіримо: It's a useful kitchen gadget. Useful – Корисний. Вона кинула шкідливу звичку минулого місяця. Прошу вас вставити відповідне слово. Перевіряємо She quit a harmful habit last month. Шиквіт a harmful habit last month. Harmful. шкідливий. Harmful. Він розповів мені правдиву історію. Прошу вставити відповідне слово. Перевіряємо. He told me a true story. He told me a true story. True. Правдивий. True. А тепер ось такі речення. Вона надала мені невірну інформацію. Давайте перевіримо. She gave me false information. She gave me false information. False помилковий невірний. False. Вони жадібні до грошей. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. They are greedy for money. They are greedy for money. Це гарний вислів. Прошу його запам'ятати. Be greedy for something. Бути жадібним до чогось. Greedy. Жадібний. Greedy. Він щедра людина. He's a generous person. He's a generous person. Generous. Щедрий. Generous. Наступне речення. Цуценя було таке крихітне. Прошу вас розкрити душки. Перевіряємо. The puppy was so tiny. The puppy was so tiny. Tiny. Крихітний. Tiny. Вони витратили величезні гроші на проект. Прошу вставити відповідне слово. Давайте перевіримо. They spend enormous money on the project. They spend enormous money on the project. Enormous. Величезний. Enormous. Ось таке речення. Я багато читаю у вільний час. I do a lot of reading in my free time. I do a lot of reading in my free time. Free. Вільний. Free. Це приємне місце з розслабленою атмосферою. Прошу вас вставити відповідне слово. Давайте перевіримо. It's a nice place with a relaxed atmosphere. It's a nice place with a relaxed atmosphere. Relaxed. Розслаблений. Relaxed. Я надто виснажена. Прошу вас розкрити душки. Давайте перевіримо. I am too exhausted. I am too exhausted. exhausted. Виснажений. Exhausted. Наступне речення? Вулиця була надзвичайно вузькою. The street was extremely Narrow. The street was extremely Narrow. Narrow. Вузький. Narrow. І ще одне речення. Річка була глибока і широка. Розкрита, будь ласка, дошки. The river was Deep and Wide. The river was Deep and Wide. Wide. Широкий. Wide. Я надаю перевагу сирим овочам. Прошу вас розкрити дужки в англійському реченні і вставити слово сирий. Давайте перевіримо. I prefer raw vegetables. I prefer raw vegetables. Ро. сирий. Ро. Наступне речення. Рослина найкраще росте у вологому ґрунті. Прошу вас розкрити дужки і вставити відповідне слово. Давайте перевіримо The plant grows best with moist soil. The plant grows best with moist soil. Моєст. Вологий. Моест. Твоє волосся вже сухе? Розкрита, будь ласка, дужки. Is your hair dry yet? Is your hair dry yet? Dry. Сухий. Dry. Влітку ми ймо на свіжому повітрі. Давайте перевіримо: In summer we eat outdoors. In summer we eat. Outdoors. Outdoors. На свіжому повітрі. Outdoors. Такі речення. Якщо вам холодно, можемо зайти в приміщення. Прошу вас розкрити дошки. Перевіряємо. If you are cold, we can go indoors. If you are cold, we can go indoors. Indoors в примещении. Indoors. Вона мовчала кілька хвилин. Давайте перевіримо. She was silent for a few minutes. She was silent for a few minutes. Silent. Мовчазний. Silent. Тепер ось такі речення. У них галасливі сусіди. They have noisy neighbors. They have noisy neighbors. Noisy. Голосливий. Noisy. Я знаходжу її дуже привабливою. Вставте, будь ласка, відповідне слово. Давайте перевіримо. I find her very attractive. I find her very attractive. Attractive. Привабливий. Attractive. Наступне речення. Сучасна архітектура часто потворна. Modern architecture is often ugly. Modern architecture is often ugly. Ugly. Потворність. Ugly. Ваш пароль має бути надійним. Давайте перевіримо. Your password should be secure. Your password should be secure. Secure. Надійний, безпечний. Secure. Це був період швидкого зростання. Розкрите, будь ласка, дужки. Перевіряємо. It was a period of rapid growth. It was a period of rapid growth. Rapid. Швидкий. Rapid. Його прогрес у французькій повільний. Давайте перевіримо. His progress in French is slow. His progress in French is slow. Slow. Повільний, slow. А тепер давайте повторимо швидко всі слова цього уроку. Junior молодший. Junior. Senior. Старший. Senior. Useful. Корисний. Harmful. Шкідливий. Harmful. True. Правдивий. True. False. Помилковий, невірний. Falls Ро сирий. Роест. Вологий. Моєст, Драй, сухий, Драй. Аудорс. На свіжому повітрі. Аутдорс. Indoors в приміщенні. Indoors. Silent. мовчазний. Silent. Noisy – галасливий. Noisy. Attractive – Привабливий. Attractive. Агли. Потворний. Агли. Сеcuр. Надійний. Безпечний. Secure. Rapid. Швидкий. Rapid. Slow. Повільний. Слоу. Грири жадібний greedy generous щедрий generous tiny крихітний tiny enormous величезний enormous free вільний free Релекст. розслаблений, relaxed. Екзостей. Виснажений. Екзостид. Narrow. Вузький. Nerrow. Wide. Широкий. Wide. Сподіваюся, що у такий спосіб слова запам'ятовуються вам набагато краще. Прошу підтримати відео вподобайкою і написати свій відгук. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.